Добрий день. Напередодні професійного свята, День фізичної культури і спорту, хотілося б зупинитися на особливостях підготовки фахівців даної сфери у нашому навчальному закладі. Треба сказати, що спеціальність фізичнакультура, вона з'явилася однією з перших. Перший набір у 1986 році здійснювався і за цієї спеціальності. Через декілька років був створений окремий факультет, який називався факультетом фізичного виховання. Зараз він має трішечки іншу назву, який конкретизує сучасні напрями підготовки, а саме факультет фізичної культури, спорту і здоров'я. На сьогоднішній день в нас здійснюється набір на дві спеціальності: 0,14 середня освіта, фізичнакультура, а також 0,17 тренерська діяльність. Друга спеціальність у нас досить молода, третій рік, але тим не менш у цьому році ми набрали досить велику кількість майбутніх студентів. Якщо говорити про значення фізичної культури у житті суспільства будь-якої країни, то дуже важко це значення перебільшити, оскільки здоров'я людини, фізична підготовленість населення, військово-прикладна фізична підготовка, спорт вищих досягнень, адаптивний спорт, дуже багато є різноманітних сфер. І, власне кажучи, рівень розвитку даної галузі, він завжди свідчить про соціально-економічний і культурний потенціал тієї або іншої країни. Власне кажучи, рівень розвитку даної сфери, а тут є багато критеріїв оцінювання, це і рівень фізичного здоров'я людини, тривалість життя, рівень залученості населення до регулярних занять фізичними вправами, спорт вищих досягнень. Все це свідчить про потенціал країни. А з іншого боку, саме рівень соціального запиту і заботи і піклування держави буде обумовлювати розвиток даної сфери. Досить велике значення в нас приділяється не тільки методичній роботі, випускаються підручники, скажімо, деякі підручники, скажімо, такі як теорія і методика фізичного виховання у двох томах, він є базовим і основним підручником з підготовки фахівців як профільних вузів, тобто університетів фізичної культури, так і факультетів фізичного виховання. Також випускається кожен рік достатня кількість підручників з окремих дисциплін. Практично всі навчальні дисципліни, які в нас викладаються, вони забезпечені власним методичним супроводом. Тобто це і навчальні посібники, методичні посібники і навіть підручники. Крім того, досить активно в нас проводиться і наукова робота, тобто проводяться щорічні міжнародні конференції, їх в нас три. Крім того, ми маємо власне видання, ось перед вами випуски журналу «Теорія і практики фізичної культури і спорту». До речі, нещодавно наш журнал отримав категорію Б. Що таке категорія Б? Тобто це таке видання, де публікуються статті здобувачів як дисертації кандидатські PhD, так і докторські, без яких неможливий захист. У нас функціонує аспірантура за спеціальністю 017, тобто фізичнакультура і спорт. Ну, на базі нашої аспірантури вже захистилась достатня кількість і викладачів, які у нас працюють, і ті, які працюють в інших вузах. Хотілося б зупинитися на питанні перегляду позицій викладання фізичного виховання у закладах загальної середньої освіти з врахуванням реалій сьогодення, а саме ось із початком військових дій в нашій країні. До гібридної війни 2014 року і повномасштабного вторгнення Росії в нашу країну в сфері фізичної культури у закладах загальної середньої освіти, а також і ми орієнтували підготовку фахівців даним чином, панувала ідея лібералізації програм з фізичного виховання. Що це означає? Це означає максимальне врахування особистісних інтересів учнів, включення якомога більше різноманітних видів рухової активності і відмова від певної уніфікації, тобто застосування компетентнісного підходу і, як правило, не визначали рівень фізичної підготовленості. Взагалі-то у світовій практиці виділяють чотири таких види фізичного виховання, тобто основних концепцій. Дослідники виділяють чотири досить полярних у своїх проявах моделі фізичного виховання, а саме такі, як оздоровчо-адаптивна, соціально орієнтована, особистісно зорієнтована і спортивно-рекреативна, які, власне кажучи, різняться за своїми цільовими орієнтирами і механізмами впровадження. Якщо говорити про оздоровчо-адаптивну модель фізичного виховання, то вона передбачає в першу чергу це зміцнення здоров'я людини, досягнення нормального фізичного розвитку, забезпечення оптимального рівня рухової активності. Також вона передбачає широке залучення сюди додаткових засобів фізичного виховання, таких як оздоровчі сили природи і гігієнічні фактори. Вона досить широко у нас використовується в закладах освіти, але в першу чергу у спеціальних медичних групах.
Соціально орієнтовна модель фізичного виховання, вона заснована на положеннях соціалізаторського напряму теорії особистості. І вона передбачає в першу чергу підготовку людини таким чином, щоб вона у подальшому могла якомога якісніше виконувати свої соціальні функції, тобто слугувати суспільстві. Така модель була запроваджена у радянській системі фізичного виховання. Можливо, пам'ятаєте, був такий комплекс ГПО готовий до праці і захисту батьківщини і так далі. Але недоліками є його не така, ну, зайва уніфікація. Що стосується двох інших напрямів, то вони в основному мають рекреативний характер. І зараз виникла така дилема, що нібито ми сприяємо розвитку особистості, хочемо прибрати цю зайву регламентацію, а все призвело до того, що на сьогоднішній день з відмовою від тестування рівня фізичної підготовленості молоді цей рівень дуже і дуже знизився. І ось в цих умовах, коли йдуть військові дії, зараз фахівці пропонують вводити, особливо у старших класах, певні різновиди військово-фізичної підготовки з тим, щоб покращити перспективний рівень підготовленості нашої молоді. Таким чином, якщо говорити і після аналізу сучасного стану викладання навчальної дисципліни фізичнакультура у закладах загальної середньої освіти, він дозволив визначити шляхи удосконалення фізичного виховання у цих закладах. На нашу думку, у сучасних умовах військового стану в Україні найбільш доцільним є переход саме до соціально орієнтованої моделі фізичного виховання, де цілі його співпадають з потребами суспільства та його світоглядною платформою. Всі ці моменти ми врахували у сучасній підготовці фахівців і маємо надію, що це буде сприяти покращенню підготовки фахівців даної сфери.